Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні у мене до приготування дуже простий та смачний салатик. Готую я його з вареного буряка та сирої моркви, а також використовую сир та чорнослив. І тож готуємо цю смакоту. Корисну, до речі. Для салату я відварила три буряка червоних, варила їх всього лише півгодини, потім виключила і під холодну воду. Таким чином мені подобається їх варити. Швидко виходить, можна навіть, якщо меншенькі у вас, то варити їх двадцять хвилиночок. Буде предостатньо для невеличких. Ну, а у мене такі середні, тож півгодини вистачило. Корисніше було би їх запекти в духовці, але, на жаль, не було світла, тож я відварила. А взагалі-то цей салатик готується дуже швидко, тож я вам його рекомендую. Можна приготувати і на сніданок, чи то обід, і на вечерю він буде доречним. Натираємо на крупній терці. Буряк натерла, до речі, коли я його варила, я додала трішки цукру, щоб він був смачнішим. А чи додаєте цукор ви? Мене цікавить. Напишіть обов'язково. Ну, а тепер тру моркву на дрібній терці. Морква також у нас натерта, і тепер приступаємо до нарізання чорносливу. Він нам також знадобиться. Грамів сто-сто п'ятдесят я його беру. Нарізаю невеличкими шматочками. Якщо у вас є родзинки, то можна також їх використати. Цей салат відразу можна натирати у тарілку, в якій будете подавати. Або зробити так, як я, в різні тарілочки, а потім накласти, використавши чи то кільце, чи просто взяти тарілку для подачі. Основні інгредієнти я приготувала і тепер починаю накладати. Як я й говорила, можна відразу в тарілочку, але у мене сьогодні святкова подача, тому що ви у мене дорогі гості. Я беру кільце і викладаю в нього спочатку бурячок. Можна шар зробити один, а можна розділити цей буряк на дві частини і зробити таке два шари. Бурячок розподілили, трішки притрамбували, можна його присолити. І на цьому етапі я кладу зверху чорнослив. Половину від того, що я приготувала. Поклала і відразу можна видавлювати майонез. До речі, цей салат можна зробити і без майонезу, а змастивши його олійкою. Це теж може бути. І він буде навіть кориснішим. Або зробити це з домашнім майонезом. Так, буряк поклали, тепер викладаємо моркву.
Якщо робити цей салат в кільце, то потрібно овочі трішки притрамбувати. Але, але якщо ж на тарілочку, то трамбувати не потрібно, і він у вас вийде повітрянішим, пухкішим. Виклали, також розподілили, присолили, якщо потрібно. І викладаю залишки чорносливу. Якщо є родзинки, покладіть один шар з чорносливу, а інший покладіть з родзинок. До речі, цей рецепт я побачила на влоговому каналі, де жіночка, яка виїхала з України вже багато років тому, показувала його на своєму новорічному столі і поділилася рецептом. Мені здався він доволі знайомим, щось в дитинстві я таке вже куштувала. І я вирішила таке ж його повторити. Спробувала, він мені дуже сподобався, тож ділюсь з вами. Ну і тепер знову майонезна сітка. Ну а поклавши майонез, я беру два зубки часнику і вичавлюю їх зверху на морковний шар. Слідуючий у нас шар буде сир. Можна взяти твердий сир, чи то використати плавлений. Мені сподобалося з плавленим, тож сьогодні я також роблю з ним. Я його трішки підморозила, поклала на двадцять хвилиночок в холодильник, в морозильну камеру вірніше. І тепер він тверденький ось такий, і я його натираю. А до речі, як натираєте сир ви? Що ви робите для того, щоб він у вас гарно, безпроблемно терся? Одна з моїх давніх підписниць рекомендувала змастити терку олією. Також можна гарячою водою її пролити, і теж буде сир гарно натиратися. Беремо один чи то два сирки. І так, сирочок дотираємо, і зверху вже можна і нічого не класти. Це буде у нас верхній шар. А можна змастити майонезом, це вже на любителя, скажімо так. В ідеалі було би дати цьому салатику настоятися, обмінятися смаками і лише потім знімати кільце. Але ж мені не терпиться і хочу вам пошвидше його показати, тож буду потихесеньку це кільце знімати. Якщо він і розвалиться, то це не біда, не страшне. Будемо знати, що не потрібно поспішати. Вперше я його робила без кільця, просто накладала шарами. І ось так потихесеньку, потихесеньку знімаємо.
Ну і погляньте, все доволі непогано у нас вийшло. Покажу вам його поближче. Ось така чудова гірочка. Якщо ж ви дійсно робите його на святковий стіл, дайте йому настоятися і, ли-, і лише потім на стіл, бо різати буде його складнувато, якщо відразу його зняти, це кільце. Ось так. Ну а ми з вами будемо зараз його куштувати. Намагатися його нарізати я не ризикну, а буду куштувати його прямо так. Все ж таки скуштувати його хочеться. М-м-м. Салатик смачнющий. Бурячок, морква, сирок дуже гарно поєдналися. І часничок все це доповнив, придав пікантного смаку. Мені салатик дуже подобається. Морква придає йому свіжості. Ну і, звісно, салат дуже корисний, тож я вам від душі його рекомендую. І, до речі, хочу сказати, якщо би я його ризикнула порізати, то мені здається, що він би навіть нарізав. Салатиком корисним та смачним з вами поділилася. До речі, на моєму каналі є багато салатів з червоного буряка. Я його сама дуже полюбляю, тому намагаюся робити різноманітні салати. Всі вони зібрані у списках відтворення. І так і звуться страви з червоного буряка. Тож заходьте, якщо вас цікавлять ці страви, і робіть їх для себе. Ну а на сьогодні буду прощатися з вами. Бажаю вам міцного здоров'я, а також здоров'я нашим захисникам, які в таких непростих погодних умовах захищають нас і дають змогу нам з вами жити спокійним, відносно спокійним, нормальним життям. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!